Вберегти своє здоров'я. Прикарпатські фахівці рекомендують мешканцям населених пунктів, які постраждали внаслідок негоди, утриматися від споживання води з криниць. Через зливи та підтоплення територій вона, кажуть, є вкрай небезпечною. Її використання у питних цілях може призвести до отруєння небезпечними речовинами чи інфікування важкими хворобами. Навіть кип'ятіння води не позбавляє її від хімічного забруднення. І наразі, каже Юрій Здоровий, безпечною для споживання може бути бутильована речовина гарантованої якості.
Повінь вона змітає на своєму шляху все: і гноївки, і вбиральні, і сміттєзвалища, і скотомогильники, тому при використанні такої води забрудненої можуть виникнути ряд інфекційних захворювань, такі як сальмонельоз, черевний тиф, холера, сибірка або сибірська виразка, а при змиві особливо це стосується тих сіл, які розташовані біля промислових центрів, там ще можуть бути і хімічне забруднення води, це і отрутохімікати, і мінеральні добрива, і солі важких металів.
Вживати воду з колодязів, кажуть фахівці, можна тільки після дезінфекції. Її доведеться повністю відкачати з криниць, очистити стіни від нальоту, а дно від осаду та сміття. Потім санітарна обробка спеціальними засобами. Після цього треба заповнити резервуар і знову відкачати воду.
Після цього проводиться дезінфекція води. Вона проводиться або хлорним патроном, або вже більш сучасні є невеликі такі таблетки, вони також хлормістимі, типу Акватабс, їх дуже багато і видів, і їх можна придбати як в аптеці, так і при стихійних лихах, або в органах місцевого самоврядування, або в наших установах, в наших філіалах.
Також фахівці рекомендують використовувати воду, яка постачається через централізовану систему водопостачання, адже вона підлягає постійному моніторингу якості. Воду з природних джерел не рекомендують вживати, поки фахівці не проведуть її лабораторне тестування на вміст небезпечних речовин та збудників хвороб. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.